Ще чотири звичаї Львівщини увійшли до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. А саме городоцький шов, культура споживання засипаної капусти, традиція створення бойківської писанки булавкою і навичка дзвонарства у Львові. Що означає такий статус, наскільки важко його отримати, і деталі інших елементів будемо з'ясовувати із Тетяною Плугатор, заступницею начальника департаменту з питань культури Львівської обласної військової адміністрації. Тетяна в нашій студії, вітаю вас. Слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава.
Отже, у нас є зараз ще чотири цих елементи культурної спадщини. А загалом скільки елементів із Львівщини входить до переліку національної нематеріальної культурної спадщини України?
9.
9. Ага.
9, так.
Що це за елементи, якщо можна назвати коротко, крім цих чотирьох, це ще 5.
Так, крім цих чотирьох, це ще 5. У 2022 році було внесено перших 4 елементи. Це відома всім нам яворівська забавка, традиція виготовлення яворівської дерев'яної забавки, також традиція приготування яворівського пирога, створення об'ємної сферичної різдвяної зірки у Жовківському районі і Надсянська говірка.
Угу.
Це були перші 4 елементи, які ми внесли. Насправді працюємо над цим з 2020 року, але лише в 2022-му перші елементи внесено. Ми напрацьовували алгоритми. Насправді дуже складна процедура. Я маю тут облікову картку, яка отака досить громіздка.
Заповнюється для того, щоб отримати цей статус.
Так. Кожен елемент має мати заповнену таку облікову картку з додатками. Потім у 2023 році було внесено один елемент, це є традиція глинянського візерункового текстилю, і оцих 4, які ми внесли цього місяця.
А хто оцінює, наскільки цей елемент є достойним переліку нематеріальної культурної спадщини України, хто не є, і ну, цей весь список заповнити, там ж є якісь окремі вимоги.
Так. При Міністерстві культури створена експертна рада, яка займається лише цим. Є створена, розроблена облікова картка, спеціальна облікова картка елемента нематеріальної культурної спадщини. Вони насправді дякуємо, тому що вони надають консультації і нам, і громадам, і це і наради, і зуми, і допомагають справді і не тільки заповнити облікову картку, а взагалі вибрати серед тих звичаїв, які є в них в громадах на території, ті, які, в принципі, достойні бути в національному переліку.
А що цей статус дає? Крім того, що це визнання, звичайно, популяризація того регіону, звідки цей елемент походить.
Ну, насправді це визнання і популяризація, це в першу чергу. Ще це можливість, тобто такий перший крок аби бути в переліку ЮНЕСКО, бо наступним кроком може бути вже внесення туди, в цей перелік. Ну і це така собі гарантія держави, тобто в тому, що буде зберігати, підтримувати.
Ну, якась промоція на міжнародному рівні, очевидно.
Так, і промоція, і така собі гарантія збереження цих елементів надалі. Бо насправді важко вберегти. Ми, в принципі, вносимо в перелік не якийсь там витвір чи ту саму дерев'яну забавку, а традицію виготовлення. І одним з таких дуже ключових моментів є наявність школи. Ну, тобто мусить бути передача оцих звичаїв носіями наступним поколінням. І насправді, якщо розглядати конвенцію оцю по ЮНЕСКО, по їхньому переліку, там мусить бути три покоління, тобто які мають передаватися в оці звичаї.
Ага.
І якщо десь на якомусь етапі оце припиняється, в принципі, це означає, що цей елемент не може бути внесений в перелік, тому що нема тяглості.
Угу.
Ну, тобто це більше як пам'ять, а тут більше про тяглість і про збереження.
Ну, от про звичай, про традицію, про те, щоб воно передавалося з покоління в покоління.
Про збереження, так.
От про яворівську іграшку я впевнена, що наші глядачі більше знали. А от про засипану капусту, даруйте, я вас запитаю, чи ви цю страву взагалі куштували, що це таке?
Якщо чесно, не куштувала, я казала, та.
Бо це не куштували. Наші глядачі зараз мають можливість бачити, як готується ця засипана капуста. Ну, з того, що ми зрозуміли, там шкварки готуються, просо.
Хоча рецепт я десь знаю, розумію, але не готувала. Розкажу, чому про яворівську забавку знають більше.
Угу.
Ми, насправді, коли у 2020 році починали цю роботу, ми дуже багато зробили для промоції, що яворівського пирога, що яворівської забавки. Також треба віддати належне яворівчанам і цій громаді.
Угу.
Вони дуже люблять це, і вони, в принципі, без того, щоб бути в переліку, вони це підтримують роками. В них, от, до речі, в неділю буде фестиваль яворівської забавки в Яворові. Це вже буде, якщо я не помиляюсь, 9-й такий щорічний фестиваль.
Угу.
Тобто вони справді дуже працюють над промоцією тих своїх звичаїв. І там ми більше працювали спочатку на промоцію, потім на внесення.
Угу.
Потім зрозуміли, що так буде дуже довго, і зараз ми вносимо, а тоді вже будемо більш популяризувати це. Засипана капуста, я так розумію, що дуже схожа страва є, в принципі, майже в кожному десь куточку Львівщини.
Угу.
Але суто така, це є от на Жидачівщині і Такий дуже специфічний рецепт, можна сказати, специфічне поєднання молока і капусти.
Угу. Одним словом, нашим глядачам треба зайти на YouTube, знайти, як готується.
Але так.
Ми зараз такий спойлер продемонстрували, можуть побачити, наскільки це виглядає, ну, привабливо, непривабливо, смачно чи не смачно вирішувати їм. До нашого ефіру доєднується ще одна гостя. Про ще один елемент будемо говорити детальніше, бо, власне, ця гостя займається безпосередньо популяризацією цієї традиції. Олександра Цуняк, писанкарка і голова Турківської організації Союзу Українок. Пані Олександро, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ми будемо мати можливість зараз побачити на відео такий шматочок, як розписуються писанки булавкою, але розкажіть буквально кілька слів, бо багато часу не маємо, але все ж таки, що це за традиція така і чим вона відрізняється від розпису такого традиційного писанок, про який ми більше знаємо?
Традиційні писанки розписують писачком, наконечником, ми так його називаємо. Тобто це своєрідна лієчка. І узори виходять, це написання ліній. І з них вони формують різноманітні, такі багатоколірні, ну, дуже красиві писанки. А бойківська писанка відрізняється тим, що пишеться вона булавкою. Це так, як маленький цвяшок, дуже маленький цвяшок, або голкою, де вушком розписували, щоб вушко збирало цей гарячий віск.
Угу.
І утворилась така капля, сльоза, ну як хто це собі уявляє.
Наскільки збережена ця традиція?
Чи комета, знаєте, як тепер діти говорять, комета летить.
Зрозуміло. Традиція ця, от вже Тетяна згадала, що для того, аби внести традицію в перелік нематеріальної культурної спадщини України, вона має зберігатися як мінімум 3 покоління. Наскільки ця традиція популярно збережена, наскільки людей вміють розписувати писанки цією булавкою?
Дивіться, у нас завжди розписували булавкою. Тобто в нас, якщо хіба десь діти йдуть на гуртки або що, то вони вивчають іншим написання наконечником, писачком. Так в нас всюди розписували сірничком загостреним, або булавкою, або голкою, нічим інакшим.
Угу.
І традиції ці передавалися, ось дивіться, ті люди, яких я знайшла, яким вже по 60, по 70 років, вони в своїх анкетах написали, що їх цьому навчила там бабця, тобто мамина мама, звичайно, мама писала, бабця їх вчила, розумієте? Тобто це вже люди, які мають внуки, і вони от пишуть, в них замовляють, в них завжди сусіди приходять, замовляють писанки.
Угу.
Вони, звичайно, своїми роздаровують, бо це велике свято, це Боже свято.
Ми правильно розуміємо, що можна приїхати до вашого регіону і навчитися цьому розпису?
Так, обов'язково. У нас років 30, напевне, проводиться така школа писанкарства при будинку дитячої юнацької творчості. Це так десь тиждень-два, де може писати будь-хто. Нас писали від 4 років, і була жінка, якій було 70.
Ну, назвіть тоді уже населений пункт, щоб люди знали, куди їхати.
От хай приїжджають до міста Турки. Ну, ми кажемо турки, всюди говорять турка в назвному відмінку. Знаєте, бо як ми кажемо з Турки, Турці, то думають, що Турції, знаєте.
А там знайдуть.
Так, і обов'язково знайдуть.
Там уже знайдуть, де шукати цю школу писанкарства.
Так.
Дякуємо вам, дякуємо вам дуже.
Так. Дуже вам дякую.
Рекомендуємо нашим глядачам насправді шукати також і цю традицію, доєднуватися і навчатися саме такому методу розпису писанок. Олександра Цуняк, писанкарка і голова Турківської організації Союзу Українок, була із нами на скайп-зв'язку. Ну і, Таню, не можу не запитатися на кінець, точно ви працюєте ще над якимись елементами? Якщо працюєте, то над якими? І
Працюємо на розгляді експертної ради зараз при міністерстві є ще 6 елементів і ще 5 ми маємо. Ми працюємо над тим, аби зібрати їх. Чи треба казати, які?
<laughs> ну, не знаю.
Можливо, ні. Можливо, аби не перелічувати всіх, я дуже сподіваюся, це є така наша одна з стратегічних цілей. Ми справді над цим багато працюємо і спільно з міністерством, і спільно з кожною громадою. І я сподіваюся, що до кінця року ми матимемо ще кілька елементів, які точно будуть внесені в національний перелік. І тим самим будемо далі відроджувати, продовжувати, зберігати традиції нашого краю.
То беремо із вас слово, що як тільки ці елементи увійдуть до національного переліку, ми дізнаємося про них першими.
Обіцяю.
Тетяна Плугатор, заступниця начальника департаменту з питань культури Львівської обласної військової адміністрації. Будемо чекати на інформацію, які ж іще традиції Львівщини увійдуть до національного переліку. А от точно про яку ми вже зараз розкажемо, то це Городоцький шов, один із тих чотирьох елементів, які останніми увійшли. У нас є великий матеріал про цей шов і про цю традицію Городоччини. Ми покажемо лише частинку, а решту зможете знайти на YouTube-каналі Першого Західного.
Наш шов дуже цікавий, тому що якщо ви отак проведете рукою, ви побачите, він такий рельєфний елемент власне городоцького шва. І напівсонечка, сонечка, місячки, драбинка, вужик, стихії, які давали життя на землі.
У Городоцькому історико-краєзнавчому музеї зо два десятки експонатів, вишитих цим особливим стібком. Справді експонатів, бо більшість речей має столітню історію.
Оця сорочка – це перша ластівка, яка потрапила до нашого музею.
Їй теж понад 100 років. В таких сорочках дівчата ходили з шляхетних родин до шлюбу.
Вбрання яскраве, здебільшого червоних та малинових барв. Окрім сорочок, є рушники й весільні хустки.
Цю хустку подарувала нам мешканка Городка. Тій хустці, так, за нашими підрахунками, 100, біля 130 років.
Як це робили ще століття тому, показує місцева майстриня Галина Рожак. Вона майже два десятки років із голкою в руках, а тепер взялась відроджувати давнє мистецтво. Таке рідне їй і таке рідкісне.
Складність в тому, що кожного разу, коли ми вколюємо голкою, її треба обкручувати ниткою. Спершу я вколюю тут внизу, обкручую тут і повністю не затягую і вколюю тоді вже внизу. Ось так двічі.
Так і виходить об'ємний візерунок, ніби 3D-зображення.